Налякали, але дякую велике. Бо щось я чересчур безстрашна, як для новачка. Хвилююсь, що не досить... Е, хвилююсь, що не досить хвилююсь. Треба бути на стрьомі. Новачки, ви повинні себе недооцінювати в водінні. Ви можете щось провтичити. Як тільки у вас з'явилося безстрашие, дорога вас обов'язково підловить. І ви будете цьому не раді. Тож не треба розслаблятися за кермом і в водінні, особливо новачки, не вірте до кінця своїм очам. Постійно себе недооцінюйте. Не спішіть, не проскакуйте, не ризикуйте. Робіть плавні рухи. Да й не вийобуйтесь. Бо ви ж, не забувайте, лошари на дорозі. І посвідчення у вас неповноцінне, пробне, на два роки. Тож, відповідно, і керуйте автомобілем спокійно і безпечно.